Ядерний шантаж – новий етап. Скоріше за все, вчора росіяни намагалися уразити іранськими ударними БПЛА «Шахед» Хмельницьку атомну електростанцію. Про це у щоденному зверненні заявив Володимир Зеленський.
Найбільш вірогідно, що мішенню для цих дронів була Хмельницька атомна станція. Хвилею від вибуху вибило вікна, зокрема і на території АЕС. Цей удар в напрямку АЕС – чергове нагадування для усіх наших партнерів, наскільки важливо посилювати українську ППО та наскільки небезпечно, коли Росія може обходити світові санкції.
Вчора вночі українське ППО знищило усі 11 шахедів над Хмельницькою областю. Однак уламки пошкодили вікна в адміністративно-побутовому та лабораторно-побутовому корпусах станції. МАГАТЕ також зафіксувала факт падіння частин дронів на території атомної електростанції. В організації заявили, вибухи не вплинули на роботу Хмельницької АЕС, але на території пошкоджено будівлі. Про те, що це не випадковість, найкраще говорять слова самого Путіна. Кремлівський диктатор не раз заявляв, що російська армія може і буде бити по українським ядерним об'єктам. Причому востаннє він це казав не так давно, приблизно місяць тому.
Они чего, нас провоцируют на какие-то ответные действия по украинским атомным объектам, атомной электростанциям? Знаю, что вот после моих слов сейчас вой начнется там очередной. Это опять угроза, ядерный шантаж и так далее. Я вас уверяю, что это полная, абсолютная, чистая правда.
Однак цього року Україна не тільки захищатиметься від ударів по українським енергетичним об'єктам, а й відповідатиме ударами по літакам та кораблям, які обстрілюють територію нашої країни. І це не просто погрози. Росіяни уже забирають носії ракет якомога далі від українських засобів ураження.
Після того, як наші хлопці завдали ударів по аеродромах в Бердянську та Луганську, ми бачимо, що окупанти забирають свою авіацію подалі, зокрема, намагаються перебазувати з території нашого Криму. І це хороший сигнал. Спочатку тікає російський флот, тепер тікає російська авіація. Звичка тікати – це те, що буде дуже в нагоді Росії, бо доведеться звільнити всю нашу землю без виключень.
Однак, щоб зупинити Росію, тільки ударів у відповідь недостатньо. Потрібно вводити нові санкції проти РФ і слідкувати, щоб усі виробники та країни дотримувались старих, щоб Кремль більше не міг збирати свої ракети та дрони.